1, 0 Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України. Обстановка в нашій операційній зоні стабільна напружена, але під контролем сил оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони без суттєвих змін у складі та положенні. Протягом ночі, трьома авіаційними та одним ракетним ударом, противник випробовував нашу стійкість. Парами ворожих гелікоптерів атаковано наші позиції без страт. Вісьмома зенітними ракетами С-300 серед ночі вдарили по Миколаєву. Підступний і варварська повторно завдана руйнувань Чорноморському національному університету по житловим кварталам та промисловій інфраструктурі. Поранено двох цивільних осіб. Важкою ствольною артилерією 152-го калібру вночі обстрілена Нікополь. Пошкоджено кілька приватних будинків. Людських втрат нема. Ільїнку ворог обстріляв із 120 мм міліметрового міномету без втрат. По обіді п'ять снарядів з російської ствольної артилерії прилетіли у житлові квартали Марганця. Попереднє поранені двоє людей. Обоє у лікарні. В місті є руйнування кількох будівель. Виведено з ладу лінію електропередач. Наші ракетно-артилерійські підрозділи продовжують виконання вогневих завдань. Результати їх роботи дорозвідуються. Корабельне угрупування ворожого флоту в Чорному морі продовжує маневрувати вздовж Кримського узбережжя. Два ракетоносії, споряджені 16-крилатими ракетами морського базування Калібр, перебувають на поготові. Це свідчить про актуальність ракетної загрози висока ймовірність повторення обстрілів Миколаївщини, Херсонщини, Нікопольщини і Криворіжжя. Не піддавайтесь паніці за сигналами тривог дійте впевнено і правильно. Уникайте відвідування закритих зон на узбережжі та інших заборонених районів. Не допомагайте ворогу, не поширюйте інформацію про дії наших підрозділів. А ворожі локації та наміри, якщо маєте про них інформацію, передавайте компетентним органам, бережіть себе і вірте в сили оборони. Разом переможемо.